Доброго дня, мої шановні підписники та гості каналу. Сьогодні я хочу розповісти вам, як я борюся на своєму огороді з такою, ну, так, таким шкідником, скажімо, як тля. Ми пере-, боролися весь час з білокрилкою. Я ядохімікатів не приміняла. Намагалася і часником, і оцтом, і аміаком, ну чим тільки можна було. Деякі рецепти використовувала, допомогло. Так, на сімдесят відсотків. А тепер капуста починає в'язатися. І для того, щоб мені допомогти капусті справитися із блохою і тлею, я натираю хрін. Звичайнісінький хрін, який потрібно нам очистити, накопати, очистити чи купити на базарі, але обов'язково очистити, погано треться, і натерти на ось таку кількість хрону на поливайку. Але обов'язково кожен раз я натираю свіжий на кожну поливайку. Так вийшло у мене десь треть полустаканчика, десь тридцять п'ять грамів хрону. І я його вкидаю у поливайку і гарно розмішую. І йду поливати цим розчином серединки капусти. І отак я проливаю капусту. От. Серединку вона вже позав'язувалася. Отак проливаю. Працюю з таким методом багато років. Ще тля, звичайно, трішки є. І отака капусточка, отак я її поливаю. От, ще, можливо, якась білокрилка трапляється. Так я поливаю капусту. О. І вимивається білокрилка. І зараз жара. Рано вранці це все роблю. Так, вона змивається, ця гадость. І така ось, бачите, капуста є. Теж змивається, але вона скоро оживе. Отак. Зав'язується. Тепер її треба так обробити. Гарно.
Хрін, звісно, такий ядрений, досі аж у носа лє. І наплакалась, поки натерла. Але ж і від тлі він, мабуть, не подобається. Через те спасаємося від тлі таким розчином. От. Якщо ж моє відео вам пригод... настане в пригоді, будь ласка, напишіть в коментарях, чи допомогла вам така моя обробка. Діліться своїми коментарями. Капусти має, звичайно, багато, я йду робити наступний розчин. Підписуйтесь, будь ласка, на канал і ставте лайки.